Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні у нас огляд дуже цікавого абрикосу, який використовується в Європі дуже часто в промислових насадженнях через його особливості. Це у нас сорт Кіото, і його найбільшою особливістю, яка приваблює багатьох садівників, це є його пізнє цвітіння. Через пізнє цвітіння він часто оминає повторні заморозки. Також пізнє цвітіння йому надає можливість оминати здебільшого грибок монілії. Тому що, як ми знаємо, монілія розвивається в прохолодну сиру погоду. І через пізнє цвітіння він здебільшого, цей грибок, проходить його стороною. Також особливістю сорту є самоплідність. Ці два фактори нам дають те, що сорт абсолютно кожного року дає сильне навантаження. Навіть у складні роки, коли більшість абрикосів гинуть від приморозків, у нього навантаження таке, що його не потрібно нормувати. В цьому році ми його нормували два рази. Перший раз нормували, коли в нього була кісточка, точніше був плід розміром абрикосову кісточку. І другий раз нормували, коли він почав набирати колір. Але подивіться, яке навантаження все одно має цей сорт. Як бачите, навантаження дуже хороше, сорт стабільний, підходить як для промислових насаджень, так і для насаджень, які мають люди біля своїх будинків. Особливість сорту також є гарне забарвлення. Як бачите, абрикос прям горить на сонці і має такий округлий плід, трішечки сплюснутий. Зараз розріжемо, подивимося, яка в нього м'якоть. Кісточка відділяється, має дуже солодкий смак з цікавими нотками. Також велика кількість цукру. Це в нас сорт є середнього терміну дозрівання. Він дозріває в період, коли дозріває леді кот, але частіше перед ним. Цього року через кліматичні умови він дозрів після сорту Леді Кот. Подивимось на його вагу. Велетенське навантаження, звичайно, і в нас довгий період не було дощів, але все одно подивимось, вага в районі 60 грам повинна бути.
51, 46. Вага для цього року непогана, але при кращому його проріджуванні він вагу показує в районі 60-80 грам. Сорт дуже цікавий. Кого цікавить, ми вирощуємо саджанці під садівництво. І кого зацікавить даний сорт, звертайтесь, можемо вам його запропонувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.